Добрий вечір. Дійсно, Майдан народив ще одне таке явище, як громадський рух стрімерів. Людей, які тут і зараз без монтажу і цензури можуть показувати реальність таку, як вона є. Так, це дійсно нове. Україна подарувала світові цей рух. Більше того, зараз вже зареєстрована, по суті, громадська організація Асоціація стрімерів України, яка дозволить залучити якомога більше людей і дасть можливість в кожному куточку України, і не тільки України, а й світу, показати найцікавіші події, які зараз є важливі. А менше з тим, що таке стрімерство, що таке Спільно ТВ? Власне, це не просто журналістика, це дещо інше, це медіаактивізм. Що таке медіаактивізм? І хто приходить до нас? Насправді це люди, які працюють волонтерами в громадському житті і цікавляться якоюсь проблематикою, і крім того, хочуть її ще й висвітлити, так? Тобто це люди, які вже мають, по суті, активну громадську позицію, і їм необхідно, по суті, ще й це питання висвітлювати. Щось працює. Якщо можна вимкнути. Перепрошую, технічне питання, тим менше з тим. Будемо говорити. Так от, ми на Майдан ми вийшли 21 числа, по суті, коли ми дізналися про те, що Україна завдяки Кабінету міністрів абсолютно змінює курс з євроінтеграції на євроазіатчину, ми зрозуміли, що це цивілізаційний вибір і потрібно щось робити. Більш того, що в нашій команді не є всі євроромантиками, є багато євроскептиками, і ми абсолютно не мали позиції іти в Європу. Ми хотіли будувати сильну Україну, яка буде на зовсім інших умовах партнером і з Європейським Союзом, і з Росією. Тобто ми не були євроромантиками. А тим не менше, ми вийшли 21-го, 22-го у нас була пряма трансляція, і вже за кілька днів ми робили стрімінг по всьому Майдану. Майдан дуже сильно підштовхнув і розвинув цю технологію. І мені дуже приємно, що це, ну, команда як один, і багато дуже волонтерів долучилося, власне, до Спільно ТВ. А ми починали, ну, з малесенької камери і потім вийшли вже на те, що ми зараз маємо. Завдяки допомозі людей. Бо люди прекрасно розуміли, що потрібна підтримка, бо вони бачили, що ми робимо, як ми це щиро робимо. Я вам хочу сказати, що ми дійсно постраждали за весь цей час. У нас 11 чоловік поранених було. У нас згоріли, тут намети стояли, тут два таких, що ви бачите зараз купола, вони згоріли разом з технікою. Нам дуже складно було відновитися. А тим не менше, ми знову повернулися на Майдан, ви бачите зараз там ще два купола, які стоять біля стели, екран, який ми поставили. Для чого ми це все робимо?
Ви знаєте, коли ми бачимо зараз військових людей, які заполонили Майдан, ми прекрасно розуміємо, що це виходить на всю Україну. Зараз військові йдуть по Україні. І ми зараз, повернувшись на Майдан, говоримо про те, що потрібно модернізувати Майдан для того, щоб це перейшло потім на Україну. Тому що насправді я киянка, і кияни, які зараз тут є, можуть сказати, що зараз те, що відбувається тут, має дещо нездоровий процес. Ми маємо починати зміни вже буквально зараз. Що я можу сказати, як громадський активіст і людина, яка не хоче йти в політику, і таких дуже багато людей, які можуть змінювати, готові брати відповідальність, але не хочуть йти в стару систему. А коли ми тут стояли і казали про те, що неможливо змінити систему, отаку, як вона зараз є, прийшовши на ті самі правила, і зараз ми можемо спостерігати, що зараз відбувається з чиновниками. Ми говорили про те, що зараз буде падати роль політики і підніматися роль громадського сектору. Чому? Тому що дуже багато молодих активних людей вже не повторять помилки 2004 року. Так, тоді пішли і передали відповідальність політикам, заспокоївшись, подумавши, що все гаразд, нехай вони тепер роблять, повіривши їм. Зараз такої віри немає. Більше того, люди, які зараз встали з диванів, і, скажімо, я можу сказати, що рух громадських активістів, він збільшився. Якщо там раніше, ну ви ж прекрасно знаєте, люди, хто займається соціологією, що достатньо від 3 до 5% активних людей, щоб змінювати практично все суспільство. А в буремні події виростає до 10%. Але цього достатньо, щоб робити зміни. Потрібно лише не зупинятися, робити це кожен день. Тому ми для себе обрали цей напрямок. Ми знаємо, що в цьому напрямку ми будемо діяти, але спільно воно не лише займається медіаактивізмом. Ми займаємося багатьма іншими питаннями і хочемо стати тією платформою, на якій поєднаємо різні ініціативи через спільну дію. Ми справді спілкуємося з дуже багатьма напрямками, людьми, організаціями і допомагаємо їм знайти одне одного. Беремо участь практично у всіх проєктах, які нам цікаві висвітлювати і більше того просувати. От згадав Володимир електронну демократію, так, ми працюємо з Києво-Могилянкою і хочемо просувати цей напрямок, тому що насправді Україна має величезний зараз шанс. Коли всі інші країни зараз заспокоїлись і шукають вихід, тому що капіталістичне суспільство показує свою неспроможність на даний момент, і нам потрібно знайти іншу модель управління власне державою. І ми цю модель зараз шукаємо, тому що все те, що запропонувало світові і що ми маємо в світі, воно є недосконалим. Якщо ви помітили, фантасти зараз не пишуть про соціальних утопій. Вони в основному займаються фентезі, та? Тобто вони не думають про соціальний капітал, яким чином це суспільство має розвиватися. В Україні такий шанс є. Чому? Тому що в нас є З тією системою, яка є. Ми отримали достатньо величезний енергетичний потенціал на Майдані, і ми хочемо швидких змін. Ми хочемо швидких змін не через там 5 років, коли політики нарешті до чогось спроможуться, ми хочемо вже. І хочемо робити їх самі. І ці зміни в нас є шанс зробити. Бо оце бажання змінювати, оця енергетика, яка в нас є, вона дає можливість нам не зупинятися. Більше того, ми навчилися вже спілкуватися з нашими людьми, з народом, який звик нас вже підтримувати трішки фінансово. Люди почали скидатися. Люди почали, така чудова річ, як краудфандинг. Ми це перевірили на Спільно ТВ, власне, зібравши кошти. І люди починають далі вкладати в ті проекти, якщо ви знаєте такий проект, як «Спільнокошт», який дозволяє розвиватися тим проектам, які, ну, є цікавими, соціально успішними. І от саме, власне, коли цей соціально успішний проект фінансується із народу, то, знаєте, є і така внутрішня відповідальність зробити його, ну, правильно. Не просто взяти якісь гранти і, перепрошую, його роздерибанити і мати собі якісь гроші. А коли тобі люди скидаються там по 20-30 гривень, ти відчуваєш шалену відповідальність, що ти мусиш щось зробити для цих людей. Тому я просто знаю, що тут сидять люди, які будуть змінювати Україну вже завтра, сьогодні і завтра. Я вам хочу сказати, не зупиняйтеся, навіть якщо щось не вдається, а тут, знаєте, людей, які пройшли Майдан, є одна особливість. Ми отой холод, витримавши той шалений холод, який тут був кожного дня, ми трошечки вже інакше знаємо і можемо розрахувати свої сили. Тому ті люди, які сидять тут, я дивлюся на ці очі і <laughs> бачу, що у нас все вийде. Не дивлячись на ті складні ситуації, які зараз є в Україні, не просто в нас вийде, ми ще й світу навчимо. Тому що я скажу маленький приклад на нас, на нашому Спільно ТВ. Ми почали цю технологію стрімерства, до нас почали приходити іноземці, європейці, і нам було приємно їм поширювати свій досвід. Вперше, можливо, коли ми поширювали свій досвід, а не брали їх досвід, ми відчували гордість, що, виявляється, і ми можемо щось навчити. Наші айтішники, які тут є, з якими ми просто дуже товаришуємо, ну це взагалі наша перспектива, і вони зараз починають соціально більш занурюватися в наше життя, вони починають бути теж відчувати соціальну відповідальність і починають працювати. А якщо айтішники починають працювати, це значить, що вони підтягнуть інші галузі. Тому, панове, працюємо, не зупиняємося, за громадським рухом велике майбутнє, і кожен, хто зараз робить якийсь проект, він розвиває Україну. Кожен може знайти своє місце і допомогти цій країні. Тому, ну, спільно, саме по собі говорить про те, що ми спільно готові це робити. Наші купола тут такі біленькі стоять, в одному буде лекторій, в другому студія. Якщо комусь потрібно буде проводити якісь лекції, тренінги, ну, чи будь-що, що допоможе розвитку України, якісь дискусійні клуби, будь ласка, приходьте, кращого місця, мені здається, в Києві немає. У нас є всі умови, прошу після там зустрічі підходьте, залучайтеся, будемо щось робити спільно. Дякую.